Є знижки на Аміцитрон двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Бронхолітин Фіто десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ну, а насправді ми сьогодні чекаємо всі повернення Ліги націй для України, тому що збірна України сьогодні зіграє свій другий поєдинок у цей мідвік, тобто четвертий загалом у цій Лізі націй. І зустрінеться команда Сергія Реброва з командою Чехії. Вчора розпочався оцей черговий тур, четвертий тур. І вчора збірна Казахстану програла команді Словенії з рахунком нуль один. Мальта сенсаційно перемогла Молдову, а Англія в центральному матчі дня перемогла команду Фінляндії з рахунком три один. А от сьогодні наші футболісти вийдуть о двадцять першій сорок п'ять на поєдинок проти команди Чехії. Цей поєдинок відбудеться у Вроцлаві. Це домашня для нас арена. Поки що ми приймаємо суперників за кордоном, переважно у Польщі. Минулого разу приймали у Чехії, цього разу у Польщі. Перед цим ми зіграли свій е, другий домашній поєдинок кілька днів тому у Познані. Там ми перемогли команду Грузії з рахунком один нуль. Єдиний м'яч у цьому поєдинку забив Михайло Мудрик. І зараз нам потрібна дуже важлива перемога над командою Чехії для того, щоб сподіватися на перше місце у групі. Тому сьогодні будемо вболівати за збірну України. І, безперечно, ми віримо в те, що команда Сергія Реброва зможе продемонструвати свої найкращі якості. Є невеличке ушкодження у Дмитра Різника, він воротар, третій воротар, і він же поїхав додому, він не зможе взяти участь у цьому протистоянні, але, в принципі, Лунін і Трубін, я думаю, що вони зможуть створити гідну конкуренцію. Я думаю, що все-таки буде стояти Трубін. Тому бажаємо успіху нашим хлопцям. Сьогодні, двадцять перша сорок п'ять, вболіваємо за збірну України. Ну а Марта Костюк знялася з двох турнірів дабл ю ті ей, на яких мала виступати у жовтні, у китайському Нінбо і японському Токіо. Костюк у жовтні провела лише один турнір. Вона дісталася до однієї восьмої фіналу турніру в Ухані, де поступилася американці Корі Гофф. І на корти перша ракетка України мала повернутися вже в Нінбо, де сьогодні розпочинає змагання, але знялася з змагань через травму. У Нінбо Костюк мала зіграти вперше у кар'єрі, натомість українка має досвід виступів на турнірі дабл ю ті ей п'ятсот в Токіо, який стартує двадцять першого жовтня, який Марта пропускатиме через ушкодження стегна. На кортах Pan Pacific Open українка претендувала б на свою першу перемогу. Нагадаємо, дві тисячі двадцять третього року Костюк дебютувала на турнірі поразкою від нейтральної Дар'ї Касатки. Ну, я впевнений, що якби не травма стегна, то цього разу вже у Токіо Костюк могла би пройти якомога далі. Нагадаю, що це перша ракетка України на сьогоднішній момент. Еліна Світоліна припинила змагання вже в цьому році, буде готуватися до Australian Open, який буде вже у двадцять п'ятому році. А от Марта Костюк, я думаю, що вона зараз ці два турніри пропустить і продовжить свою кар'єру далі. Ну і ще одна інформація з футбольних полів.
Кріштіану Роналду продовжує встановлювати рекорди, і е, він знову забив за свою національну збірну. Це сто тридцятий м'яч Кріштіану Роналду у футболці збірної Португалії. Це, безперечно, дуже яскравий футболіст, так само епоха. І він, який старший від Рафаеля Надаля, все-таки не збирається поки що завершувати кар'єру, а він продовжує грати на найвищому рівні, на міжнародному рівні. І найголовніше те, що е, такий унікальний рекорд він побив. Він забив свій чотириста сорок другий м'яч після тридцяти років. Тобто для футболіста тридцять років – це такий критичний вік. А от Роналду ще після тридцяти років забив чотириста сорок два м'ячі. І це на один м'яч більше, аніж після тридцяти років забив бразилець Ромаріо. У нього було чотириста сорок один м'яч, ну він же кар'єру закінчив, але Кріштіану Роналду його перебив. Тому Роналду ще попереду, і я думаю, що в нього ще багато-багато хороших яскравих матчів попереду. В будь-якому разі я йому цього бажаю.
Бажаємо так, друзі. А, Ігоре, ну і хотів би повернутися тут в спортивне життя України. Серед іншого, от покажіть картинку, будь ласка, як заголовок і візуалізації того, що дійсно в Україні є заохочення мотивації для наших ветеранів. Мінветеранів проводить набір учасників на спортивні змагання, ігри ветеранів. І наші спортсмени, військові, боротимуться з двох дисциплін – кросфіт і кіберспорт. Значить, змагання з кросфіту проходять в чотирьох регіонах України, а кросфіт, зазначимо, ще це мікс з гімнастики, важкої атлетики, бігу, веслування, а кіберспорт – змагання з відеоігр на професійному рівні. Ну, з одного боку це круто, з іншого боку, я правильно розумію, що у нас інфраструктурно є можливість нашим ветеранам змагатися, тренуватися, ще й виступати.
Дивися, я е, минулого травня, мене на запрошення Єгора Гордєєва, я був одним з амбасадорів на Superhumans, який є у Львові, де йде реабілітація ветеранів.
Ага.
І там я був учасником дискусії спортивної панелі, тому що дуже важливо для багатьох з цих ветеранів, які є, які проходять реабілітацію, їм потрібно, е, вони хочуть оці фізичні навантаження, вони хочуть змагальний процес, тому що для них це, ну, знаєш, якби вони все життя в цьому пройшли, і вони, звичайно, це хочуть.
Та безумовно.
І зараз на даному етапі буде формуватися взагалі, я так розумію, велика федерація ветеранів, яка буде проводити змагання. І це буде відбір на ігри нескорених, які проводяться вже в всьому світі дуже багато, де багато ветеранів війни з різних, різних, з різних країн, вони приїжджають, там змагаються на цьому рівні.
Ага.
Просто що зараз, на сьогоднішній момент, це тільки формується. І це, звичайно, дуже якісний момент, те, що такі змагання проходять. Тому що для кожного ветерана це надзвичайно важливий психологічний крок для того, щоб поновити своє повноцінне життя і знову ж таки жити на тому рівні, на якому він жив до війни.
Але, Ігор, перед тим ти сказав, що є певна небезпека для...
Є величезна небезпека, і я тобі хочу навіть сказати, що е, турніри, де проводяться, не називається місце. І от зараз є українська, навіть є футбольна військова ліга в Києві, вона проводиться, то для того, щоб дістатися на матчі, то треба просто там зідзвонитися, когось питати, де відбувається, тому що не називають, щоб не наражати на небезпеку цих людей, які беруть участь.
Щоб не було прильоту. Дивись, підземних майданчиків для тренувань у нас немає. Чому Європа не дасть майданчиків таких?
Немає, немає. Європа може дати на майданчики, але повір мені, що не так просто вивести людей, таку кількість людей, чоловіків, які поїдуть за кордон для того, щоб змагатися, вони потрібні тут.
Ага.
Багато з них, які повернулися вже до повноцінного життя і продовжують служити навіть, розумієш?
Тому що вони виконують якісь інші функції, але вони разом з тим вони реабілітовуються. Це дуже кор- дуже корисна, дуже релевантна подія. Так що дякую вам.
Спасибі, Ігоре. Дякую.
Дякую всім.
Дякую. Крутий.